Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг і сьогодні про деякі з них поговоримо. При тому, що коли я вибрала цю трійку книжок, то усвідомила, що в них є декілька спільних рис, окрім того, що вони всі мною прочитані. По-перше, це те, що від цих книжок я абсолютно нічого не очікувала. Є для мене така категорія книжок, які для мене на один день, до чаю, до кави, при читанні яких ти абсолютно розслабляєшся і вимикаєш мозок, тому що якщо залишити його вімкненим, то не можна адекватно сприймати цю літературу. І по-друге, вони все-таки додумалися не розчарувати. Як книги, від яких нічого не очікуєш, умудряються розчарувати, зараз я вам розповім. І перша книга розчарування – це Джоджо Мойес «До зустрічі з тобою». Справа в тому, що цю книгу я досить довго обходила в книгарні, тому що знала, що це буде ваніль на ваніль, любов на любов, і це взагалі книга для тих, хто любить рожеві шмарклі по столу розмащувати, тому я її старалась обійти. Але все-таки не витримала і придбала. І що у цій книзі? По-перше, ця книга змусила мене більше сміятися, ніж плакати, хоча взагалі сюжет нас готує до зовсім іншого. Чому? По-перше, переклад досить дивний, така якась цікава українська мова, з якою я не стикалась. Як мінімум, люди шлюбуються, а не одружуються. Мені здається, що ця історія абсолютно класична, коли людина інвалід та її доглядач, доглядачка закохуються один в одного, щось з цього виходить. Я особисто як мінімум можу назвати два фільми про таке і декілька книжок точно. А ще обов'язково серіали, де людина з травмою хребта довічно прикута до ліжка, і хтось у неї безкрайнє закохується. В такі моменти навіть захотілося собі зламати хребет, або хтось у мене закохався, і життя в мене було прекрасним. Так ось, конкретно ця історія, і на витоку що ми маємо? Маємо головну героїню. Головна героїня у нас така затуркана дівчина. До речі, мені здається, це абсолютно класична історія, коли головна героїня любовного сюжету затуркана. Дівчина, яка сама на собі тягне усю сім'ю. І головний герой злий, такий досить деспотичний тиран у інвалідному візку. Зрештою, що ще можна очікувати від людини, яка не чує своїх ніг, майже не керує своїми руками, сама навіть смаколики поїсти не може. І ось між ними трапляється кохання. До слова, кохання трапляється, мабуть, з останніх сторінок роману. До того я би подумала, що це історія звичайної дівчини-доглядачки, яка не знає, як вберегти життя своєму годувальнику, який, власне, платить їй гроші і збирається померти. Ось такою, власне, була ця книга для мене. Ну, з плюсів можу назвати те, що читається вона дуже швидко. Останні, мабуть, 100 сторінок мене реально цікавили. Мені було цікаво, чи помре головний герой, чи ні. Я вже очікувала, коли, власне, трапиться якась кульмінація і все стане зрозумілим.
А любителям цієї конкретної сюжетної лінії, де закохуються один у одного інвалід і здорова людина, я рекомендую книгу Стефана Цвейга «Нетерпіння серця». Там взагалі зовсім інша історія, але ось вона мене реально змусила плакати. Такі у мене були емоції від Джоджо Мойес, тому якщо хочете більше посміятись, ніж поплакати, або взагалі виключити мозок і взятись за якийсь любовний роман, то в принципі абсолютно сносно. А от наступну книгу я абсолютно не знаю, кому можна було рекомендувати, це Юрій Кирик «Яблуневі квіти». У своєму попередньому букхолі я розповідала про те, що цю книгу я купила за обкладинкою. І не знаю, чи скоро буду робити таку помилку, тому що книга мені абсолютно не сподобалась. З огляду на анотацію, книга повинна була йти про любов та про старий Львів. Насправді, на ділі немає ані любові, ані старого Львова. Мені здається, що автор зробив досить глибокий аналіз і глибоке дослідження, тому що він розповідає про абсолютно реальних героїв, про абсолютно реального графа Скарбека та його кохання, та його дружину. Але те, як він її розповідає, мені абсолютно не сподобалось. Основна любовна історія, про яку нам розповідають у анонсі, трапляється в перших 30 сторінках книги. Далі постійно обриваються якісь сюжетні лінії, тобто чисто теоретично можна зрозуміти, що тут розповідається про паралельно два різних життя – цього графа та його дружини. По факту усвідомити, що конкретно між ними трапилось, неможливо. Далі, окрім того, автор дуже багато додумує і нам про це говорить. Краще б він нам раз десь зазначив, що тут є якісь його авторські вимисли, а не повторяв це кожного разу у тексті. Окрім того, стилістично книга написана, як на мене, досить бідно і неправдоподібно, тому що коли граф застає свою голу майбутню дружину і говорить їй щось на кшталт «О, виросла пісюха», ну, мені захотілося відкласти книгу, тому що я хочу вірити, що львівські графи не говорили таких слів. Зрештою, книга мене, правда, дуже розчарувала, і я не побачила ані Львова, ані кохання, і не знаю. Наступна книга, як і всі попередні, це книги, від яких я нічого не очікувала. І вона теж умудрилась мене розчарувати. Це Тоніно Бенаквіста «Сага». Книга розповідає, взагалі сюжет книги, анотація книги мене дуже зацікавила. Вона розповідає про 4 сценаристів невдах, яких канал найняв для того, аби вони знімали фільм, який повинен був йти в 4-й годині ранку, який ніхто не повинен був дивитися. Ну і, власне, вони зняли якийсь мега-хіт, який потім просто побив всі рейтинги каналу. Я очікувала всього, чого завгодно. Я очікувала якогось цікавого трешового серіалу, який вони зняли. Я очікувала якихось непересічних 4 сценаристів невдах, які насправді просто невизнані генії. А отримала 4 пластилинових герої, яких абсолютно було незрозуміло мотиви їхніх дій. І поки що автор нам просто розповідав про те, який вони серіал збираються зняти, було ще нічого. А от коли він вирішив лізти вже в їхні особисті справи, то стало абсолютно незрозуміло, чому цей пластиліновий герой робить те, що він робить, і взагалі що між ними відбувається.
Що стосується самого серіалу, який вони зняли, мені він видався чимось схожим на, ну, як нібито «Щасливі разом» би знімали якісь обкурені придурки. Правда, це був такий треш, що, ну, я не знаю, чи б дивилася цей серіал, і чи якась людина здоровим глуздом це дивилась. Сюжетна лінія абсолютно неправдоподібна, тому що, як мінімум, їм вдалося цей серіал потім і завалити, як нібито від сценариста до, власне, моменту, коли серіал виходить в ефір, немає жодної людини, яка це контролює. Насправді, книга мені абсолютно не сподобалась, це було абсолютно бездарно протрачених, мабуть, 3 дня, які я мусолила цю книгу. І чому я на неї хочу сваритись більше всього, тому що якщо попередні книги я прочитала за 2-3 години, а за цей час чи нічого можна якось справитись, то тут я, правда, мучила книгу 3 дні і абсолютно не розуміла, навіщо я це роблю, тому що книга справді видалась дуже-дуже припаскудною. Такими були 3 книги, які мене розчарували останнім часом. Сподіваюсь, вам не трапляються такі книги, а якщо й трапляються, то ви можете над ними гарно посміятися. Якщо ви читали останнім часом щось не дуже цікаве або щось зовсім-зовсім, що вам не сподобалось, напишіть мені про це в коментарях, аби мене і всіх решти читачів уберегти від цих книжок. А вам гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!